Що ти порушив? Яка це стаття? А що, а що, а що ви, а що ви перевіряєте документи?
Більшість водіїв роблять цю помилку. Передають в руки документи співробітнику поліції, а потім, а потім виникають певні проблеми. Які проблеми виникають, зараз ви дізнаєтесь. І сьогодні ми з'ясуємо, чи зобов'язаний водій на вимогу співробітника поліції передавати в руки свої документи, чи ні.
Я вам покажу докази.
Ви не маєте права в людини забирати документи.
Я не забираю документ, людина мені надала.
Віддайте людині документи. Віддайте людині документи. Згідно вашого закону, ви не маєте права брати в руки документи людини.
Дуже часто співробітники поліції зупиняють авто, одразу вказують про те, що ви порушили правила дорожнього руху, починають психологічно тиснути, тому що деякі водії не знають свої права і обов'язки, і одразу так, передайте мені документи. Деякі водії передають. Розглянемо даний приклад.
А це що?
Ну, це Hyundai Accent.
Hyundai Accent.
Ну, ось Hyundai Accent, ну які проблеми?
А це яка машина?
А ви що мені дали?
Ну, Hyundai Accent я вам дав.
А, вибачте. Все бачу.
Може, вас треба перевірити, чи ви там не курили.
На що?
Ну, як я це зупинив, оказується, що це за машина.
А ви курили, да?
У нас поліцейський начебто перевіряє документи водія, а вже набирає щось там на планшеті. Знаєте, що він там зробив? Він вніс дані водія, повернув документи, сказав, що ви можете їхати далі. І що відбувалось далі? А далі в дії прийшов штраф без розгляду справи, без участі водія, без доказів, штраф на крису. І це добре, що водій побачив даний штраф, тому що, не відкривши дію, він би не побачив, що поліцейський накалякав постанову на нього, проходять терміни, подвоюється штраф, а далі блокуються банківські картки, і у вас виникають певні проблеми, тому що є на сьогоднішній день співробітники поліції, які начебто перевірили документи, вас відпустили, а в подальшому складають незаконний штраф. Такі штрафи потрібно оскаржувати. Тому не зволікай, долучайся до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорогах України. Зупиняють, одразу телефонуєш на гарячу лінію, отримуєш консультацію, підтримку. Зробимо усе, щоб поліцейські не порушували ваші права. А якщо складають незаконні штрафи, ми їх для вас безкоштовно оскаржуємо. Тому, друзі, телефонуйте або переходьте в опис, там є посилання на сайт нашого клубу. Обирайте зручний для вас пакет послуг і майте юридичну підтримку на дорогах України.
Та поліція безпідставно зупиняє.
Одо ваш автомобіль є, бачите чи ні?
Не бачить він, він вам пояснює, що не бачить він автомобіль.
А ну, а ну, прийміть, де, де він є? Одо, одо ваш автомобіль. Я його не бачу.
Ви мені покажіть, ідентифікували.
Ви покажіть любі. Хай гляне і побачите.
Вийдіть, будь ласка.
І побачите, чи там є машина.
Ви ідентифікували його особу?
Да.
Що це...
Да, інді...
Давайте побачимо. Чи...
Ні, я вибачаюсь, не сідайте.
А я не маю, а я маю право, це мій автомобіль. Де хочу, там сідаю.
Вийдіть, будь ласка, з автомобіля.
Не маєте права.
Я кажу, я вас дуже попрошу, вийдіть з автомобіля.
Не маєте права. Це автомобіль, який належить народу України.
Чого немає? Вийдіть з автомобіля, шановні.
Давайте, показуйте докази.
Ви не маєте права в людини забирати документи.
Я вам покажу докази. Я не забираю документ, людина мені надала.
Віддайте людині документи.
Відповідь на питання, чи повинен водій передавати чи пред'являти, ми можемо отримати в законі України про дорожній рух, стаття шістнадцята. Водій зобов'язаний пред'явити. А пред'явити коли? Все розпочинається з зупинки вашого авто. Друзі, є певний алгоритм дій. Для того, щоб вимагати документи, поліцейський повинен законно вас зупинити. На сьогоднішній день одинадцять законних підстав. Зупиняє, окей, надайте детальну підставу, чому ви мене зупинили. Якщо ви вказуєте, я порушив, одразу надайте докази для того, щоб я зрозумів, що так дійсно є інформація, яка свідчить про те, що я, можливо, причетний до адміністративного правопорушення.
Що він порушив?
Ви пояснили це добре, а тепер ознайомте з доказами.
Да.
А чого ви перед тим, як я не прийшла, не ознайомили людину з доказами?
Ознайомив з докази. Дивіться, те, що ви з телефоном стоїте, це ми тут нічого не порушили, я вам розказую.
Да.
Те, що людина порушила, на людину буде складена постанова
Ви порушили, ви не поз... ви про... по протоколу ви зобов'язані ознайомити людину з е... доказами її поруш...
доказами. Да.
правопорушення.
Якщо ви можете виїжджати за кордон і плануєте це робити на своєму авто, не забудьте про зелену картку. Це обов'язкова страховка, без якої вас не пропустять на кордоні, а також можуть оштрафувати в країнах Європи. А придбати зелену карту я рекомендую в застосунку українського сервіса онлайн-страхування Hotline Finance. Тут можна порівняти ціни від різних страхових, вибрати найкращий для себе варіант та зекономити десять відсотків з моїм промокодом Dima Poltava десять. Користуйтесь!
Я вас, я вам поясню, якщо в течение трьох минут ви не ознайомлюєте чоловіка з доказами, я е, буду телефонувати на гарячу лінію, що ви безпідставно, згідно триста шістдесят п'ятої, ви знаєте, що ви порушуєте?
Угу. Це ваше право. Це ваше право.
Ви знаєте, що ви... Що?
Знаю, я все знаю, що я порушую.
Що?
Е, дивіться, це ваше...
триста шістдесят п'ята що говорить?
Ви хочете визивати... Е, е, я чую вас.
Ви мене чуєте? Я вас питала.
Мене якісь службові обов'язки є. Що ви мене питаєте?
Давайте так, що у вас написано у вашому е, законі?
Давайте. Що?
Як ви маєте спілкуватися з громадянами?
Так як ви зі мною спілкуєтеся. Я з вами, я з вами ввічливо.
Ні, не так. Ввічливо, е, коректно, психологічно устойчиво.
Я вам хоч раз тикнув, щось сказав коректно.
А може я.
Устойчиво.
А, а ви як зі мною зараз спілкуєтесь? Ви, ну, я ж фіксую все на камеру.
Як? Правильно. Що я?
Якщо ви не спроможні нормально спілкуватись, складайте свої повноваження і знаєте, куди треба йти.
А чого я не спроможний? Чого я не спроможний нормально спілкуватися? Чого я?
Ну, не повишайте на мене голос, ви не маєте на цього права.
Я на вас не повишаю. Я не повишаю.
Ви знаходитесь на службі.
Так точно.
Все, тоді тон потіше і робимо те, що робимо.
Все. Все. Да.
Да. Докази показуйте.
Я вам показав доказ. Я мужчині показав доказ.
Немає доказів. Немає доказів, він не згодний з доказами.
Відійдіть.
Не згодний є?
Ні.
Я не бачив. Я вам м, ба- даю
Дивіться,
Ви бачили
свою машину, ви
ви маєте право,
чітко його обличчя?
повинні показати, що от перехрестка, як положено, якщо вже на те пошло.
послухайте мене, ви маєте право оскаржити мої дії вищестоящому органі судді прокуратурі на протязі десятиденного терміну.
Він не буде оскар... Ні, він не буде нічого оскаржувати, тому що ви перевищуєте службові повноваження.
Я нічого не
Ви, ви
У вас доказів
перевищую.
виходить, ні за що мене,
немає, це корупція.
Чого це ми вас не за що?
ні за що.
Це корупція.
От просто вам захотілося.
Якщо поліцейський не може підтвердити законність зупинки авто, подальші його дії і першочергова дія є незаконною. Да, і таке часто буває. А закон України нам зазначає, що водій пред'являє у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в посвідченні водія. Ніколи не передавайте в руки документи. Він може їх забрати, піти в службове авто і маніпулювати вами. Будете витрачати на нього свій час, а в подальшому ще можете отримати незаконний штраф. Тому, якщо ви бачите, що хтось там когось зупинив і документи у поліцейського, зазначаємо: поліцейський, віддай документи, тому що законом не передбачено забирати для того, щоб складати.
Людина мені надала.
Віддайте людині документи.
І так, друзі, якщо даний відеоматеріал для вас був корисним, підтримайте канал підпискою, натисніть лайк, свою думку лишайте в коментарях. Скачайте безкоштовний алгоритм дій, долучайтесь до нашого челенджу, фіксуйте поліцейських, порушують ваші права, наші юристи складуть скаргу, в подальшому буде призначена службова перевірка, зробимо усе для того, щоб поліцейський не порушував ваші права, коли він вас зупиняє. Зафіксували, прислали, ми вам скаргу, ви нам відео, ми публікуємо вашу історію для того, щоб більшість водіїв розуміли і знали, що необхідно робити та знати, коли вас зупиняють наші поліцейські.